Прививка фундука на медвежий горіх. Отакий. І такий, і такий подвой. Ну, вже дерево, вже на нього можна дитині лізти. І прививка фундука отаким черенком. Сорт Кавказ Морозовський. Побачимо, як воно попре з тих черенків. Черенки взяті з нижніх поросльових побігів, які дають тільки ростові процеси. На плодоношення йдуть після другої вже волни роста. А такі череночки, то побачимо на таких. Все. Сорт Морозовський, самі більше з нього черенки грубші є, то на такі. Почекай, чекай, ну давай, давай, щоб видно було. Все. І замащуємо арборіном, краскою повністю черенок. Всем пока.